Вимикаємо зайві підключення для пристроїв з оболонкою MIUI. Переходимо до налаштувань, підключення та загальний доступ. Ми відключаємо MiShare, а саме автоматично вмикати MiShare. Далі нам потрібно вимкнути друк, якщо ці послуги у вас вімкнуті. Далі ми дивимось, і ми повинні вимкнути бездротовий екран. Також обмін поблизу, вибираємо персоналізація та вимикаємо видимість та використовувати цю функцію. Далі, якщо ми не використовуємо геодані, ми їх можемо або вимкнути повністю, або е, зробити налаштування, щоб вони були вімкнуті тільки для певних додатків. Якщо ви не хочете, щоб додаток знав ваше точне місце знаходження, потрібно вимкнути функцію ось цю. Дякую за увагу.